Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». І давайте подивимось. Рубрика перемоги. Та що ж таке? Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». І давайте подивимось. Що ж так не везет-то? Перемога України. І давайте подивимось, чи буде масштабна військова допомога Заходу Україні. Покажіть. Ще раз. В цілому буде масштабна військова допомога Заходу Україні. Змінилась ситуація, щось цьому перешкоджає. Повільно, дуже повільно. Хтось втрутився, є затримки. Невигідно чомусь це робить. Так, чи будуть атакамс ракети Таурус F-16 для нас? Україна, правосуддя, 9 пентаклів.